Прогнозована ясна та суха погода, яка панує в Україні вже декілька днів поспіль, за словами синоптиків, протримається й у середині тижня. Однак іноді по небу плаватимуть хмари. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у середу, 16 серпня, опади трішки повернуться на західну частину країни, а саме на Закарпатті, а також у Івано-Франківській, Тернопільській та Чернівецькій областях пройдуть невеликі дощі в денний час доби, а вже на решті території країни переважатиме суха та малохмарна погода. Дорогі глядачі, 50% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря у середу, то по всій країні буде спекотно. Так, в денний час доби очікується від плюс 27 до плюс 33 градусів тепла. Що стосується температури повітря вночі по всій Україні, то буде від плюс 15 до плюс 19 градусів. У південно-східних областях до плюс 23 градусів вночі. У Києві 16 серпня вранці небо буде знаходитися у полоні хмар, але у другій половині дня повністю від них очиститься, без опадів. Температура повітря коливатиметься в межах плюс 20 плюс 31 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!